Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Яка з нерівностей правильна? п'ять цілих сім десятих менше, ніж п'ять цілих сімдесят вісім сотих, сім цілих п'ять десятих менше, ніж сім цілих сорок дев'ять сотих, чотири цілих дванадцять сотих більше за чотири цілих тринадцять сотих і дві цілих три десятих більше за дві цілих тридцять одну соту. Приступаємо до виконання. Почнемо з другої нерівності. Ціла частинка однакова, але десятих у нас п'ять і чотири. п'ять більше за чотири, тому дана нерівність неправильна. Ціла частинка однакова, десятих у нас три, три, але сотих ми можемо дописати нуль, а тут стоїть одиничка. нуль не більше за один, а менше, тому дана нерівність неправильна. Ціла частинка однакова, десяті у нас один, один, а сотих два і три. два менше за три, але ніяк не більше. Ця нерівність неправильна. І перша нерівність, до якої повертаємось, ціла частинка однакова, десяті однакові, сота у нас можемо дописати нуль і вісім, нуль менше за вісім. Отже, правильна нерівність п'ять цілих сім десятих менше за п'ять цілих сімдесят вісім сотих. І вибираємо варіант правильної відповіді. Номер два із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика п'ять» виконано.